Михайло Сергійович.
Хорошо, все. Как вы вопрос?
Михайло Сергійович. Михайло Сергійович.
Що?
Повна дата яка у вас?
Не скажу.
А?
Без причини зупинили.
Вас без причин?
Да.
Как это без причин? Вы не пристегнутые ехали, у вас светло-габаритный
Отак это. Докази, відео підтверджені.
Михайло Сергійович.
светоосветительный прибор сзади не работает.
Работає.
Ну, вы едете посмотрите.
Михайло Сергійович, ну дивіться, тут ну, домовлятися причину зупинки, звичайно, ну, ви самі розумієте, що скільки причин може бути.
Посвідчення ваше давайте. Та ні, ви просто починаєте кармани щось вообще шарювати просто так.
Це не обшарюють кармани, це називається поверхнева перевірка.
Просто так.
Поверхнева перевірка, ви можете просто поверхнево перейти, передивитися. Так.
Ну, так на вимогу поліцейського
Лочкін Владислав Руславович. До якого дійсно?
28.
Ага, бачу. Причина зупинки яка?
Вам вже повідомили їх три.
Ну пишіть протокол задержання і поїхали тоді.
Ви зараз відсторонені. Дивіться,
Два свідка, що я п'яний там чи в наркотичному.
проходження огляду в медичному закладі на стан сп'яніння — це діло добровільне.
Ні, так не катить, мені по-любому надо.
Добровільне. Тому протокол затримання, він не передбачений, що протокол затримання пишеться і водій направляється на ДНД.
Ні, ви мене вже затримуєте.
Ні. Ви, якщо хочете, якщо ви бажаєте пройти, ви до добровільній основі їдете. Якщо ви не бажаєте, то ви